Коли помер Сталін,
Немає сумнівів, що за лаштунками шоу «Всенародна скорбота» українці в душі вже танцювали гопака.
я йшов з школи і плакав. Чоловік підійшов до мене і каже: хлопчик, чого ти плачеш? Ну чого? Всі плачуть, Сталін помер. І він раптом мені каже: витриш сльози, радіти треба, тиран помер.
Не міг народ, що пройшов крізь найжорстокіші випробування ХХ століття, не радіти від того, що серед ночі з'явилася надія на сонячний промінчик.
Він так довго і все його оточення навіювало людям, навіювало країні, що вони вічні, сакральність влади, вона ж була на дотик відчутна. Країна виснажена, а люди виснажені. Один західний журналіст пише про цю землю: «Земля вдов і сиріт».
Частина населення сприйняла це з полегшенням і з надією, особливо ті, хто був репресований, або ті, хто кому вже гірше було нікуди.
Страх поступово-поступово вивітрювався, з'являлося відчуття, ну, певної більшої вільності, більшої свободи.
Це кадри першотравневої демонстрації тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Минуло лише два місяці з дня смерті диктатора, а люди на вулицях вже безтурботно танцюють, ніби відчуваючи прийдешні зміни.